Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Ми з вами знаходимося в місті моєї мрії, Харків. Сьогодні прогуляємося по ринку старих речей. Переглянемо пропозиції місцевої барахолки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кавник. Баранівка. Ціна 250 гривень. Цукорниця та ж сама ціна. Маслянка. Клеймо. Баранівський фарфоровий завод. 200 гривень. Тарілочка пиріжкова. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Відповідає періоду 1950 рокам. Ціна 50 гривень. Рідкісна тарілка. Будь ласка, клеймо. 400 гривень. Досить цікаві тарілки для перших страв. Будянський фаянсовий завод. Ціна 20 гривень. Рідкісна. Та ж сама ціна. Чайник. Ціна 70 гривень. Клеймо Коростень. Є невеликі втрати. Являється рідкісним. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода помірна. Орієнтовно плюс 22 градуси. Продавці тільки розкладають свої речі.
Є надія на цікаві знахідки. Всі цікаві знахідки, пропозиції, які сьогодні будуть знайдені, виставлю в телеграм-канал, який називається «Український порцеляновий посуд». Друзі, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Буде цікаво. Полонне. Підкажіть, будь ласка, ціну. 100 гривень. Два штофи. Кухлик. Має надпис Суми. 50 гривень. Кобальт. Клеймо Коростень. Нарідна кришечка. Ціна 300 гривень. Дуже рідкісний штоф. Ручний розпис. Називається «Дари осені». Має рідну пробочку. Клеймо ЛФЗ відповідає періоду 1940-1950 рокам. Ціна 6 тисяч гривень. Являється рідкісним. Оселедниця. Клеймо Кузнєцова. Просять за неї 400 гривень. Молочник. Має ручний розпис. Дуже гарний. Кобальт. Зверніть увагу на форму. Клеймо. Прошу. Кузнєцова Вдульова. Ціна 650 гривень.
Все с палками. Тогда белую палку деревянную выкручивать. Наши брюки.
Кавові пари 6 штук. Всередині позолота. Рідкісні. Клеймо городниця. Ціна за все 650 гривень. Частина чайного сервізу 6 чашок. Баранівка та цукорниця.
Сейчас нет, поначалу плакала ночами. Плакала, страшно плакала. На базар выйду, во двор зайду, сижу вот тут, а только вот в голове.
Ціна 300 гривень за все.
А сейчас нет, вот она звонит, я вчера сижу, ну, малого, а то увижу, что она там с малым, знаешь, у меня.
Друзі, ми на головному ряду. Харківська барахолка. Обстановка спокійна, люди прохаджуються, дивляться, прогулюються. Дещо купують, дещо просто спостерігають за красою. До речі, ось дівчина з довгим волоссям. Мені особисто симпатизує, коли у жінки довге волосся. Але це моя суб'єктивна позиція. Кожна людина має право на свої вподобання. Звичайно, що всі, без виключення, жінки найкращі, всі гарні, красиві. Але я чомусь більше <laughs> люблю, щоб довге волосся було у жінки. Ось. Добре, всім приємного перегляду.
Красивые, голубые вот эти.
Тарілочка.
Красивые очень.
Пиріжкова, клеймо дружківка. Для других страв. І підставна тарілочка.
Было большое было.
Ціна за такий комплект з трьох тарілок 100 гривень.
Забрали. А те по 10 все.
Такі тарілочки всі по 10. Коростень 10 гривень. А кухлики?
Эти по 20 гривен.
По 20. Кухлик скло 20 гривень. В наявності 2.
Друзі, гаманець. Скільки коштує?
100 гривен.
100 гривень. Дуже цікавий гаманець з минулого. Що ви з грошима продаєте?
Да, это деньги в довесок, на сдачу.
Супер. Супер. <laughs> Ну, якщо так сказали.
Надо брать, потому что денег много, денег нормально там.
Да. Ну, все добре, беру для себе, для користування, але беру не заради грошей, а заради чудового гаманця. Будь ласка, розраховуюсь. Скільки коштує?
200. Это из-за того, что оно трещинка. Так вообще, сами понимаете, что будет.
Угу.
150.
150 гривень, ручна робота.
И это 200.
Це для цукерок, так? А вазочка скільки коштує?
30. Вот там чуть-чуть есть. Видите, вот.
Ага.
30. Это 8.
30 Васильківська майолика.
Это 80.
80.
И это 80 пара.
А півники звідкиля?
Тоже керамика. Ой, я не знаю.
Зранку кричать?
Как? А, зранку? А як же ж?
Зранку кричать? Так.
<laughs>
<laughs>
Как же, конечно.
Ага, так, це вони як оберіг чи як символ грошей, так? Схоже, да.
Ну да. Монетки шли на большом этом, не сундуке, а бочоночке.
Да, є. Да. А бичечок в яку ціну?
Где-то 300 гривен.
Зараз файно візьму. Будь ласка, 300 гривень. Досить рідкісний. Будянський фаянсовий завод, кухлик. І скільки коштує? 150. Цукорниця. Досить рідкісний виріб. Ручна робота, позолота, клеймо Довбиш. Ціна 450 гривень. Блюдце. Також Довбиш. 1950-х років. 200. Тарілочка для других страв. Дуже гарне зображення. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна 10 гривень.
Коростень, та ж сама ціна. Тарілка для перших страв. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна 10 гривень. Друзі, покупці приїхали на такому транспорті. Здається, МТ-10, якщо я не помиляюсь. Просто чоловік приїхав скуплятися, поставив мотоцикл і пішов собі по барахолці купляти бажані речі.
Я не пошел, он побежал, ему что-то не то было.
Ага. Він не продається, але цікавий раритетний екземпляр. Експонат, вірніше. Дві вази. Прошу, об'ємні. Без клейма. Ручний розпис. Ціна за одиницю 250 гривень. Мальви вживані, Баранівка. Ціна 500 гривень. Чайні ложки. Мельхіор. Червоноармійська. В рідній коробці. Ціна 650 гривень. Хочу вам показати ще жіночі прикраси. 100 гривень. Прошу. Та ж сама ціна. 120 гривень. Ваза. 150. Полонни 120 просять.
Для холостяка.
Будь ласка. Скляночка у вигляді сапожок. Ціна 250 гривень. Скринічка Харків. Зображення пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, парк Шевченка, центр Харкова. До речі, дані скринічки йшли в різних зображеннях. Є універсам Харків, Хатоп, здається. Ну, до речі, у мене їх три, я колекціоную такі скриньки. Саме ця скринька не продається, так як продавець в ній привіз годинники.
Тарілочка. Півник, курочка та цеплятка. Клеймо відсутнє. Ціна 70 гривень. Скринічка має ручний розпис. Кобальт. На жаль, без клейма. І ціна 100 гривень.
Чего ты в этом самом, что тебе там холодно?
Чайний сервіз.
Я говорю, нет.
Називається вузлик.
А, это коростень. Корость.
Ручний розпис. Клеймо Коростень. 6 чайних пар. Чайник. Молочник. Цукерниця. Ціна 650 гривень.
А я говорю, у меня там лежат.
Штоф рідкісний. Також ручний розпис. Рідна кришечка. Пробочка. Клеймо Коростень. Ціна 1100 гривень. Штоф. Має ручний розпис. З усіх боків. Будь ласка. Прошу. Клеймо ЛФЗ. Присутній знак якості. Ціна 1500 гривень. Чайний сервіз. Будь ласка, чайник. Цукорниця. Молочник. 5 чайних пар. На жаль, чашка втрачена. Дуже гарний сервіз, має ручний розпис, клеймо Ріга. Ціна такого красунчика 1700 гривень. Пташка. Ціна 250 гривень. Чайник егоїст. Олімпіада. Має ручний розпис. Подивіться, який красунчик. Клеймо Суми. Ціна 450 гривень. Скринічка. Є пошкодження, тріщинка.
Об'ємне зображення, букет квітів, клеймо відсутнє, присутні цифри 1170, ціна 1500 гривень. Дві тарілки на стіні, ласточкине гніздо, клеймо Коростень, ціна за дві 800 гривень. Чашка. Кришка, здається, не від неї, а можливо від чашки. Клеймо Кузнєцова. Також блюдце. Хочу достати, показати вам, будь ласка. Ціна 3000 гривень. Друзі, звертаю вашу увагу, кавовий сервіз. Звичайно, ми знаходимося в місті Харкові. Клеймо Будянський фаянсовий завод буде зроблений під індивідуальне замовлення працівників театру 1980-х років. Був зроблений для подарунку директору театру. Тому, будь ласка, зображення, зверніть увагу, театральні мотиви. Прошу, сцена. Зверніть увагу на носик. Костюми, так? Кавничок. Молочник. Літачок. Хлопчик сидить на літачку. Потім пароплав, здається. Так, далі. І автомобіль. Також в стилі носик однаковий. Чашки в різних розписах, зверніть увагу. В однаковому положенні стоять. Відповідно, різне зображення, так? П'ята кавова пара, шоста. Ну і, звичайно, по периметру також різний малюночок, зображення театру. Тобто досить цікавий таке індивідуальне замовлення, можливо, в одному екземплярі. Є пошкодження на кришечці маслянки. Друзі, зверніть увагу, навіть всередині ручний розпис присутній. Ціна такого красунчика 8 тисяч гривень.
Ваза, ручний розпис,
Ну, по размерам для девушек.
фаянс, клеймо Буди. Ціна 900 гривень.
Девушка!
Статуетки. Хочу показати рідкісного соболя або куниця. Висота орієнтовно 15-17 см. Київ.
Он высокий?
Ціна 1000 гривень.
Вот это будет длинно.
Кухлик. Має надпис Славянськ. З іншої сторони соливари. Клеймо Слав'янсько-керамічний комбінат. Ціна 150 гривень. Статуетки. Ціни різні. Від 500 гривень до 2000 гривень.
Если сегодня бегать, то надо только и бегать.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Потому что я буду вот эту.